Почали.
Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо грати в гру
Сьогодні ми будемо гратися з роботом від Kids Robotics Tabletop Robot.
Краб.
Так? Він повинен
Ехать.
їхати і потім зупинятися на краєшечку і не падати. Але, ну, як показала практика, він трішечки все ж таки падає, тому ми знімаємо тут, щоб не було дуже високо. Цей робот, Мірошка, був, Бліппі був на виготовленні таких роботів. Пам'ятаєш, ми дивилися з тобою таку передачу?
Да. Ага.
Ну, давай, вмикай. Покажемо, як він працює. Йому вже дуже багато років, ще Віталік з ним грався, так? Ти включила он? А ну дай. О! І він так не з першого разу вже заводиться. Батарейку ми ось так він повзе, якби тут був край. Ось від нього коробочка. Так.
Угу.
Він повинен, ну так, нібито відштовхуватися ось цим. Так, в нього є тут механізм спеціальний, ось ці колеса. Коли попадають на краєшок, вони його повертають, але, ну, не дуже. Йому вже дуже багато років цьому роботу, і поки в нас ще не всі лапки загубилися, ми вирішили все ж таки зняти відео, щоб хоч якась пам'ять була, так?
Да.
Інструкції. Покажи, Мірошка, інструкції, згідно яких ми його все ж таки зібрали. Це був подарунок колись Віталіку на день народження.
Ай!
Ага, це інструкція від... Ні, це не, не від цього конструктора, але ось, від робота. То від іншого.
Я тут
Тобто за цією інструкцією ми його склали. Він повинен відштовхуватися на дев'яносто градусів, але о, ну, не дуже в нього виходить, тому ось такий він в нас є.
він не штовхнувся. Давай, проходи, робот.
Ми хотіли зняти дуже круте відео, щоб в лап, Він тримав щось, ручку або олівець і щось малював, але ми зрозуміли, що він буде ходити по колу і такі зубчаті якісь візерунки малювати.
Ручку.
Тобто він не відштовхується чомусь ось так, він, ну, ми думали, він туди, туди, там буде їздити ось так. А він собі тихенько по колу їздить і так лапками перебирає.
Сьогодні попала середину.
Ось такий в нас робот. Робот-конструктор, якого ми зібрали, і з ним також можна гратися. Все, Мірошечка.
Так.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Усім пока-пока.